У Бродах вшанували героїв Афганістану. Більше інформації у сюжеті. Щорічно 15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Та окрім цього дня минає 36 років з часу виведення військ з Афганістану. З цієї нагоди у Бродах згадували тих, хто загинув під час виконання свого обов'язку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий крепкий, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Поминальний захід відбувся біля пам'ятника побратимам Брідщини, полеглим у воєнних конфліктах, що у сквері по вулиці Богуна.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Очолив молебен архімандрит Миколай та звернувся до присутніх.
Російський окупант хотів поневолити народи Афгана. А ви і ми всі, будучи воїнами, мусили, дорогі мої, сповняти приказ. Це війна була важка, в якій, як ми тільки що чули статистику, де близько 2 мільйони загинуло афганського населення.
Традиційно на заході побували представники Бродівської міської ради, які поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Крім цього, на заході була вручена подяка батькові полеглого воїна, який віддав своє життя в російсько-українській війні.
Єднаємося, тримаємося гурту, тоді ми щось будемо варті. І що вони? Ми ніколи не планували цього року ні нагороджень, ні нічого, ні на часі, ні на порі. Але одна подяка. Хочемо подякувати Бродяк Мирону, батьку Герою України.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.